Десь не було. На, на, куди пішла? Йди сюди. Зараз тебе покормлять. Не було її десь цілий день, я її винесла там збоку, ми тут уже не кормимо, бо наклали кучу мисок. То ми її з тої сторони, вона з'їла весь, я її з хлібом розмішала м'ясо там таке, що було е, вологе, мокре, то вона все з'їла. Прийшла і кошачий корм тут поїла. Вона голодна капець. Маленька, на, на, маленька, на, на. Отак от. Дід переживав, накупив хліба, повний такий порізаний, його ніхто, я не їм хліб. На! Наше. Як ми її назвемо? Це він. Мухтар. <laughs>
Ти собаки.
Наївся, а водичка там в нього є. Ми налили йому чисту водичку, там я помила все. Там збоку за будинком.
Сухо ей, блин.
А?
Сухо.
Ну, водичка ж там є. Вона велика, їй треба багато, що її там. триста грам на день. Да, цю собаку прокормити — це не коти наші.